Звичайне вуличне кафе у Хортицькому районі Запоріжжя. Саме тут розгорнулася справжня драма.
Сидели два человека, женщина с мужчиной, с двумя детьми. Пришли отдыхать, пиво, коньяк. Потом прибежало два человека, началась драка.
Та поки чоловіки билися, кажуть свідки, вони ненароком штовхнули дворічну дівчинку, яка впала на скло.
И они зашли сразу, и началась драка. Все. Началась биться посуда, тут все летело, видно, девочка упала, как я поняла, на осколки, все.
Чекати на швидку батьки не стали.
До дитячої лікарні дитину з кафе привезли прямо на таксі. Батьки вирішили, так буде швидше. Непритомну дівчинку відправили до реанімації.
Дівчинка отримала поранення у шию і, за словами лікарів, лише дивом скло не зачепило життєво важливі органи.
Состояние средней тяжести, то есть имела место рана около шести сантиметров в левой подчелюстной области с переходом на верхнюю треть шеи. То есть кожа, подкожная клетчатка, небольшие сосуды, нем- немного повреждены мышцы шеи.
Зараз життю дівчинки нічого не загрожує. А от у кафе, де сталася бійка, кажуть, ніби це були сімейні розборки. Все сталося так миттєво, що не було часу навіть зорієнтуватись і викликати поліцію, каже адміністратор.
Вообще приходят нормальные люди, семейные люди. У нас первый раз такая ситуация.
Пояснити, що сталося і чому під ногами у дорослих, що билися, опинилась дитина, мати відмовилась. Та їй таки доведеться відповідати перед поліцією. Там справу кваліфікували як умисне легке тілесне ушкодження. Та наймовірніше, батьків просто оштрафують.